Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Якщо вам було мало відеокарт від Nvidia, то тепер будуть ще й проци.
Типу комп'ютерні чіпи. Догнала?
Ні.
Подейкують, що перші A R M процесори зелена компанія випустить у дві тисячі двадцять шостому.
Так я тобі й повірив.
Remedy відзвітували, що Alan Wake два окупилася достатньо, щоб перекрити витрати на розробку та рекламу, але все ще не є прибутковою.
Яка халепа. І це лише початок.
BioWare заявили, що для Dragon's Age чотири не планується жодних D L C.
Ну чого нема?
Нема.
Проте розробники не відпочиватимуть. Наразі всі їх сили спрямовані на новий Mass Effect.
Нема коли скучати, бо вся робота.
До речі, Dragon's Age Origins нещодавно виповнилось п'ятнадцять рочків.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Rockstar Games пообіцяли, що наступного року П К-версія G T A п'ять отримає поліпшення, що до того релізнулось на консолях.
Що би що? Так? Одразу виникає питання, нащо він це робив?
Колишній дизайнер G T A шість Бен Гінчліф заявив, що вас вразить деталізація цього проєкту, а також його реалістичність.
Схоже, ти трохи перебрав реалізму.
Креативний директор Indiana Jones and the Great Circle дав тринадцятихвилинне інтерв'ю, в якому розказав про персонажів, локації та власне Троя Бейкера, що зіграв Інді.
As a kid, seeing Indiana Jones in the theater for the first time was a defining moment for me. And I never would have guessed that all these years later, I would be the one wearing the hat. But here I am. It's been a dream come true. A dream that I cannot wait for you to live for yourselves.
Vampire Survivors отримала офіційну українську локалізацію на всіх платформах.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Sony дозволили публікувати всілякі анбоксинги, огляди P S п'ять Pro.
Я не проти.
Але поки не дуже детальні. Сама консоль має надійти в продаж вже сьомого листопада зі страшною ціною в сімсот доларів.
Ціна виявилась надто високою.
Також вони офіційно підтвердили, що на старті продажів трохи більше п'ятдесяти ігор матимуть спеціальні покращені версії.
Покращення, ага.
Серед цих п'ятдесяти проєктів буде і Call of Duty Black Ops шість.
Справді?
Отак.
Тобто Activision раніше часу мали доступ до девкіту нової P S. А якщо мали вони, то й Microsoft собі могли щось там підгледіть.
Іронія долі.
Давно було відомо те, що The Elder Scrolls Legends помирає.
Мені здається, чи він наче мертвий.
Не більше, ніж зазвичай.
Тепер Bethesda офіційно її доб'є, вимкнувши тридцятого січня наступного року ігрові сервери.
Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати в усе.
І оцей?
Так, як...
М?
Неочікувано Ubisoft назначила Дрю Рехнера креативним директором Star Wars Outlaws. До цього цю посаду займав Джуліан Гератті.
Я об'єдную твій відділ з архівом, а тебе звільняю. Хіба ти не отримав повідомлення?
Sega похизувались, що напродавали двадцять три мільйони копій ігор серії Persona. А от франшиза Якудза виявилася популярнішою, продавшись на двадцять сім мільйонів.
Ну, ясно.
Ремастер StarCraft та StarCraft два Campaign Collection доєдналися до П К-версії підписки Game Pass.
Ну, нарешті!
Сюжет сиквелу Hogwarts Legacy буде пов'язаний із майбутнім серіалом про Гаррі Поттера від H B O.
Обожнюю. Його сюжети – це щось неймовірне.
Якийсь там тестувальник типу злив трішки інформації про дев'ятий Резидент.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Буцімто події відбуватимуться через кілька років після восьмого. А грати ми будемо за кількох персонажів з перших частин.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Activision похизувались, що мобільну колоду завантажили один мільярд разів.
Правда? Ага. Це чималенько.
А тим часом Call of Duty Black Ops шість зайняла перше місце в топі ігор Steam. На другому засіла четверта Dragon's Age, а от третє зайняв Monster Hunter Wilds.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Інтернетами ширились чутки про переведення старих частин Dragon's Age однією збіркою. Проте розробники вже спростували ці плітки, заявивши, що це поки що неможливо, оскільки всі частини розроблялись на різних рушіях.
Блін, оце попандос.
Також подейкують, що Age of Empires два Definitive Edition може вийти на P S п'ять. І все через те, що в мережі опинилась картиночка із значками PlayStation поряд із ніками гравців.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Фанатське озвучення першого Last of Us поступово прогресує. На даний момент вже озвучені абсолютно всі репліки двох головних персонажів, а саме Елі та Джоела. Плюс-мінус це тягне десь приблизно на сімдесят п'ять відсотків від усього загального об'єму роботи. Триматиму вас у курсі подальшого прогресу, а поки можете завантажити за посиланням в описі те, що наразі вже готове.
Таке ти сподівалася побачити?
Важко сказати.
G S C повідомили, що не всі бонуси, які отримують гравці за попереднє замовлення STALKER два, будуть доступні відразу в грі. Їх доведеться шукати окремо.
Я пошукаю.
Ком'юніті менеджери G S C, до речі, вже особисто мацають STALKER два, причому в Steam.
Бачив. Я теж хочу.
Африкан Свиридович, ех, нам би так. Мурзик, вам так не буде.
А отже, двадцяте листопада – це точно приточна остаточна дата виходу.
Справді? Повірю на слово.
Дякую.
Вже майже доробив цей випуск, як раптом G S C у своєму твіттері почали натякати, що щось сьогодні покажуть. Хоча насправді це міг бути і не натяк, а просто пост, типу, що вони сидять, чекають, медитують. Я не знаю, що це було, але ось отака от новина.
Що це таке? Що це? Звідки це?
Nintendo офіційно підтвердила, що Switch два буде мати зворотну сумісність із попередньою портативкою.
Прогрес.
Для мене прогрес зводиться до замороженої піци.
Функція запису відео від Steam вийшла із бети. І тепер має бути доступна всім, навіть на Steam Deck.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
Розробники C D Projekt Red заїхали в гості до Коджимби та зробили спільне фото.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
До речі, Хідео ще потім окремо поспілкувався з Кіану Рівзом.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, Кіану, ти наше національне надбання.
Подейкують, що Take-Two продали Private Division таємничому покупцеві з правами на абсолютно всі ігри, навіть на ті, що ще не вийшли і не були анонсовані.
Усе складно, кругом туман.
Sega офіційно підтвердили, що розробляють нову гру серії Virtua Fighter. Нарешті Текенам, Street Fighterам та ем ка будуть конкуренти.
Конкурент у нас з'явився.
Death Stranding Director's Cut вийшла на Xbox Series X та S, причому відразу зі знижкою в п'ятдесят відсотків.
Оце вже інша розмова.
Вихід Death Stranding на коробках став можливий лише тому, що тепер Kojima Production володіє франшизою власноруч.
Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам. Зроби сам? Так.
В теорії можна чекати Death Stranding два на Xbox на старті, хоча це не точно.
Та що ти кажеш?
Новий апдейт No Man's Sky додав до гри крос-сейви між різними платформами, нову експедицію, натхненну Mass Effect, а також окрему покращену версію гри для PlayStation п'ять Pro.
Якість їбіша.
До речі, про P S п'ять Pro. На відміну від інших моделей, саме ця збиралась на заводах Японії.
Африкан Свиридович, ге-ге, Японія.
Інтернетами поширюються чутки, що просто зараз Amazon працює над серіалом за всесвітом Mass Effect.
Одразу до справи. Я це поважаю.
G S C тизерили вчора новий клаптик ігроладу STALKER два, що ексклюзивно показали на каналі I G N. Цей трейлер був присвячений в основному зброї, її апгрейдам та наслідкам її недоглядання.
Так, і в нас щось відвалилося. Е, я не хочу на підвал, будь ласка.
Також в рамках рекламної кампанії на даху бізнес-центру Парус начепили величезного напису STALKER два.
Мабуть, планують якийсь великий івент.
Remedy виклали невеличке інтерв'ю із Семом Лейком та Джаніною Гавнкар, акторами, що грали Алекса Кейсі та Кіра Нестафес відповідно, де вони розповідали про всілякі закулісні приколи створення ігор.
The smartest artists on the planet are working in the games industry. Every person who works in the games industry has to be a multidisciplinary artist. You have to understand so many technical things as well as being a creative, vulnerable heart.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.